Мої вітання всім. В ефірі телерадіокомпанія «Степ». 20 лютого, згідно указу президента України Петра Порошенка, встановлено Дня вшанування Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, що продовжилась з листопада 2013 року по лютий 2014. З нагоди пам'ятної дати цього дня Жовтоводська громада зібралась у парку Слави біля пам'ятника героям визвольної війни з метою вшанування та увічнення в пам'яті відваги та самовідданості громадян, що ціною власного життя змінювали хід історії нашої держави, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини.
Загасло світло і вже нема у мами сина, кричу до тебе, така холодно, ота зима. Чому так швидко забрала небо, урвало сонце і вже нема. А як же, хлопче, а як без тебе?
Нагадаємо, що з листопада 2013 року українці почали боротьбу за європейське майбутнє мирними акціями протесту. Очевидно, що тодішній владі не подобалась така рішучість народу. Люди, що місцем для проведення акції обрали Майдан Незалежності у Києві, приїжджали звідусіх куточків країни, об'єднавшись спільною ідеєю. Однак з 20 січня ситуація почала змінюватись, а засоби масової інформації передавали, що працюють снайпери і є вже загиблі, кількість яких зростає. Кількість жертв досягла 100, звідси й пішла назва «Небесна сотня». Знімальна група телерадіокомпанії «Степ» також стала свідком подій Євромайдану у грудні 2013 року. До вашої уваги відео з архіву телекомпанії.
Скоріше, трошки скоріше, колона, трошки рухаємося скоріше. Один за одним, один за одним, хлопці, по двоє.
Ми робимо крок для того, щоб Україна стала сучасною країною. 22 роки нам обіцяють. Слава Україні!
А при арешті людям мішки на голови запихають. Що то таке? Для того, щоб знищити Україну. Товариство, я не хочу повернення тих часів. Ви хочете? Ні! Будемо боротися! Так! Я не хочу, щоб ви чули такі розповіді, як я чув моєї матері, яка в 4-річному віці була відправлена в Сибір, в Томську область на лісоповали. От зараз Януковичі хочуть, щоб ми, українці, відправлялися туди, під московське ярмо. Підемо під ярмо Москви! Підемо в Європу! Оце, товариство, наш шлях. Вони хочуть голодомори тут організувати. Азаров, Азіров вже погрожує, що Західній Україні, яка проявила свій протест, він буде закривати кран економічний проти Азірова! Уряду! І автомобілісти, і пішоходи! Ми разом проти тої банди! Банду! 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 А що значить до перемоги? До перемоги — це значить до виконання усіх наших вимог. Правильно? Наші вимоги — чіті, покарати нелюдів в погонах, які били наших дітей, які топили тут Майдан в крові. Так? До перемоги — це значить всіх випустити політичних в'язнів Євромайдану. Так?
Толпа рынка.
Потрібно зігрівати нас, так? Шановне товариство, прошу до слова відомого медика, громадську діячку Ольгу Богомолець.
Вітаю всіх, рідні мої. Швидкі лікарі сьогодні з вами, швидкої допомоги Майдану є з вами. Лікарів били, били на Банковій. Вами зараз керує. Ви не маєте достатньої заробітної платні. Витягати з людей останні гроші на штрафи. Так само, як лікарі чекають на податки. У таких хлопців була традиція 31 грудня ходити в баню.
Привіт, на Майдані?
А у українців тепер буде традиція. 1 грудня виходити.
Надписи там «Смерть ворогам».
Дозволяє собі піднімати руку на український народ, на українську молодь, на молодих студентів і студенток. Так? І якщо в нашій країні ті офіцери Служби безпеки, які стоять тут, не знають своєї роботи, то ми покажемо їм, як захищати безпеку України. Так?
Але ми знаємо точно, що ми будемо стояти тут до переможного кінця. Так чи ні? Так! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Під час Майдану добровільну місію щодо підтримки і рятування учасників акції взяли на себе лікарі. Серед волонтерів було чимало і жовтоводців. Про Майдан очима медиків розповіла нам Надія Самусєва, лікар медико-санітарної частини номер 9, що за власним бажанням відправилась в епіцентр подій у лютому 2014 року.
По-перше, хочу висловити своє співчуття родинам загиблих, які постраждали в цей кровавий четверг, коли случилася кровава зачистка, погибли багато людей. Я хочу висловити співчуття цим матерям, родичам загиблих і людям, які постраждали на Майдані, і люди, які остануться, можливо, інвалідами, і в них буде це життя скалічене. Я виносю, я приймаю їхній біль як свій. Це дуже, ну, я дуже це переживаю і емоції мене переповнюють. Як я поїхала на Майдан, В понеділок здала донорську кров. Думала, що приобщу ці 2 дні донорські до відпустки своєї. Але ж коли 18 числа почула, що там відбувається на Майдані, звісно, написала заяву і вирішила відправлятися срочно, немедленно в Київ, оказувати допомогу. 19-го я виїхала. Ну, по-перше, коли вже я писала заяву на свою цю відпустку на 2 дні, то всі мої колеги відгукнулися, дай Бог їм здоров'я, вони зібрали кошти, зібрали деякі матеріали перев'язочні, тому що коли я узнавала, що для цього треба, щоб туди відправитись, казали, що треба стерильні матеріали і противоожогові средства. Також допоміг нам клініка Профімед допомогла з матеріалами і з противоожоговими средствами. Були небайдужі люди, які здали кошти. І так я після закінчила свій робочий день і вже 4:30 виїхали машини, звісно, тому що поїздом могла я не відправитися нікуди. І з деякими перешкодами добралися з Божою допомогою до Києва. Останавливали ГАІ, приходилось і видумувати різні історії, щоб ці медикаменти провести, тому що машини повертали обратно і нам казали: їдьте додому, ви не проїдете. А у нас була ціль доїхати, і ми туди доїхали. На Бориспільській трасі вже був затор в виді брёвен, стояли фури, і машину висипали з такими величезними бревнами, які, то есть, написали ДТП, то есть, що всі машини повинні були повертатися обратно. Водій у нас був дуже опитний чоловік, і в об'їзд ми заїхали в Київ. Коли ми заїхали в Київ, прийшли в координаційний центр, я думала, що я буду допомогу оказувати в Михайлівському соборі, де була операційна розвернута. Нам сказали, що потрібно новий медпункт осваювати на Прорізній 2. Це дім телерадіовіщання. Ну, коли це було час ночі, нам сказали розполагатися де, віддихати, кажуть, у нас тут затиш'я, нічого такого нема. Утром це саме, віддихайте, будете медикаменти сортувати, там. Ми свої медикаменти здали, а оказалось, що це десь о 9, ну, гранати вибухали з 7 ранку. А вже десь о 9 Забігла чи то дівчина, чи дівчина і крикнула: "Швидко лікарів, війна почалась, стріляють в людей". Перші поранені були ранення в груди, сквозне, вогнепальне, на виліт пуля пролетіла, легені пробила праворуч. Другий був, ну, їх майже разом занесли, другий був кульове поранення плечової кістки, відкритий перелом, ну, кров, понятно, крововтрата була велика.
Брат на брата, друг на друга. Есть команда «Бей своих». Кто вас сделал палачами? Помолитесь за живых. Люди, братья, человеки, нет смертям и войнам нет. Пусть любовь царит навеки. Скажем все, насильству нет.
Цього дня у Києві під час церемонії вручення державних нагород членам родин Небесної Сотні президент України Петро Порошенко висловив сумнів, що Росія, яка є причетною до вбивств на Майдані, колись віддасть Україні екс-президента Віктора Януковича. У своїй промові президент звернувся до матерів і батьків, що виростили героїв, які померли за Україну, і від імені всього українського народу висловив щиру подяку. Після чого пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Тоді, рік тому, наш народ вистояв, однак переміг ціною сотні життів. Маємо пам'ятати цей день і тих людей, які виборювали нове життя нашій державі. Сьогодні, на жаль, боротьба триває. Тож давайте вшануємо всіх, хто боровся і бореться за наше майбутнє, вкотре за історію нашого народу, демонструючи всьому світові героїзм, відвагу, мужність та патріотизм. Від сьогодні святкування Дня Героїв Небесної Сотні відзначатиметься щорічно 20 лютого. А в нас на цей час все. Побачимось.